Триває 609-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 800 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 25 жовтня окупаційні війська Росії втратили 296 310 військових, 5 112 танків, 9 697 бойових броньованих машин, 7 125 артилерійських систем, 833 реактивні системи вогню, 554 засоби ППО, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5372 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 1538 крилатих ракет, 20 кораблів, 9474 одиниці автомобільної техніки та 1007 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.